Вітаємо! В ефірі програма «Родина слова». Ведучий Леонід Гапєєв. І зараз ми почитаємо сюжет, що має назву «Казка про родину слова». Авторка Софія Гапєєва. Жила собі цікава родина. Молодшого братика звали Префікс. Він любив змінювати слова та хотів, коли стане дорослим, працювати на цій роботі. Братик Суфікс говорить, що йому теж ця місія подобається, але в родині є не тільки ці брати. Головну роль грає у цій сім'ї корінь. Це батько родини слова. Та основа слова – мати. Корінь тримає усю сім'ю. Основа захищає дітей. У сім'ї є бабуся закінчення. Вона живе окремо, але у родині слова теж має місію змінювати слова. Уся сім'я добра, щира та любить свою працю, свою місію. Ось такі невеличкі ілюстрації, зроблені авторкою Софією. Якось до нашої знайомої родини прийшла сім'я Метро. Бабусі ця сім'я не дуже подобалась. В метро не було закінчення. Закінчення бабусі раніше не подобалось. Родина пальто, але зараз вони дружні. Говорить вона, можливо, у 2033 році слово метро теж буде мати бабусю, повторювала вона. Так наша сім'я і жила. Згодом закінчення потоваришувало з родиною метро. Але не просто так, щоб вони подумали нам про закінчення в їхньому слові. А коли молодший братик вже дідусем був, то із покоління в покоління ця казка йшла, так ось і до нас дійшла.
В ефірі прозвучала казка про родину слова. Читав Leonid Gapeev, авторка Софія Гапєєва. І ще хочу пару слів сказати про музику в ефірі, яку ви слухаєте і зараз чуєте. Це камерний оркестр Національної музичної Львівської академії імені Лисенка. В концертному залі імені Людкевича камерний оркестр Perpetuum Mobile. Запис зроблено в квітні 2012 року з нагоди 20-ліття цього колективу. Керівник і диригент Георгій Павлій. Ось так класична та сучасна музика лунає в ефірі. Ми дякуємо за такий подарунок в рамках Міжнародного фестивалю щастя у творчості. Я є автором цього некомерційного суспільного проєкту і також учасником фестивалю. Ми хочемо побажати нашим учасникам гуртків «Точка зору» і «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 міста Харкова і дітям, і батькам знаходити трошечки часу для такого позашкільного домашнього сімейного читання, бо не тільки під час занять в ефірі онлайн, а також на цьому каналі в Ютубі «Творча студія Leonid Gapeev «Щастя творчості» можна знайти багато цікавих сюжетів. І от цей сюжет – це такий спроба поєднання такого синтезу художнього слова, літератури, музики, ну і, звичайно, медійного ресурсу, завдяки якому ми можемо передавати цікаві сюжети для наших небайдужих співвітчизників, для широкого загалу наших глядачів. Отож, читайте, пізнавайте, досліджуйте світ і бажаємо вам миру, злагоди і щастя у творчості. Дякуємо за увагу.